Нью-Йорк Таймс пише, Нью-Йорк Пост: Україна, схоже, готова відмовитися від двадцяти відсотків своєї землі, якщо це буде вважатися визнанням території де-факто, а не де-юре. Тобто Україна готова визнати ці території окуповані Росією, і це наче зупинить війну. Правда?
Не всі.
Не всі, да? Ну, то вже не двадцять, а диви, карта.
Ой, ти бачиш, як летять карти? Дивись, п'ятірка, а які випали карти?
Да.
П'ятірка пентаклів і десятка пентаклів.
Ну, да.
Ти розумієш, про що це? Ти ж розумієш? Тобто частково на перших порах це треба буде зробити.
Да. Да. Та ми це вже говорили скільки, два роки про це на каналі ми не говоримо.
Це треба. Да, ну і так, так зараз. Ну, ми ще з тобою не два роки, Діма, і я думаю, ми здогадуємося, про які це області йдеться.
Ну да. Хорошо. Е, добре. Це, оця інформація, вона з'являється крап-, крапиночками щодня. Тобто це нас так підготовлюють, да? Типу, дивляться нашу реакцію, вивчають.
Да, вони ж відкривають. Пам'ятаєш, я говорила, що будуть помаленьку відкривати завісу, і ми будемо е, потрошечки розуміти, що це таке за е, оцей, знаєш, відбувався, не, не, незрозуміло що, оцей сюрреалізм просто, оці два місяці.
Да.
І ми пос- помаленьку починаємо це дивитися, тому що, пам'ятаєш, ми поч- на початку програми з тобою говорили про те, що є домовленості вже, і є вони вже давно.
Мгм. Ну да. Так, Танюш, то подивися, в-, до кінця, до кінця весни от буде якась домовленість уже конкретна про те, що ти звідти виходиш, ті заходять, ми там залишаємося на якийсь час, там ми вир-, вирішуємо. Оця домовленість вже буде, вступить в дію?
Оце ти правильно сказав, тому що питаю домовленість, мені кажуть, домовленість уже є, і вона може вступити.
Да.
Я тобі зараз здивую тебе, навіть до кінця квітня.
Давай. Ну, тобто, це публічно чи не публічно?
Публічно, саме публічно, тому що не публічно це вже вирішено.
Да.
Саме публічно.
Мгм.
Тобто, дивися, тайне по місяцю стане явним по війні, королева мечів.
Мгм.
Відкриється таємниця, і знову карти вже і так дивимося, і так. А вони показують все з одного боку, розумієш?
Мгм. Хорошо, Танюш, е, Пєсков, оці вуса Кремля путінські, каже, що Росія хоче, щоб Україна зняла заборону переговорів з Путіним для обговорення пропозицій Зеленського про припинення ударів по цивільних об'єктах. Почнемо з того, Україна зніме, ну, Зеленський же якийсь там наказ у нас є, що не, не вести перемовини з Путіним. Чи буде відмінений цей указ? Наказ, будь-що ти
О, яке цікаве питання. Чи буде відмінений цей указ? Чи буде?
Він не буде відмінений. П'ятірка пентаклів і, віс, е, і вісьмірка мечів.
Мгм.
Не буде він відмінений, цей закон. М-м. А бачиш, які хитрі?
Да. А ну давай питаю, у Зеленського будуть напряму прямі перемовини з Путіним?
Ні. Ні, не буде в жодному разі.
Не в Зеленського, в будь-якого іншого українського чиновника, високопосадовця, типу Верховний голова Верховної Ради, прем'єр-міністр з російськими такими самими ж, е, політиками.
М-м.
Ну, публічні, тобто не якась там, ну, не типа якась опозиціонерка там чи ні, публічні люди, ті, що керують державою зараз, або одною з гілок влади.
Чи будуть переговори з Путіним? Дивися, дуже такі цікаві карти впали. Дивися, от зараз сам посуди.
Да.
Карта закоханих, карта мир і карта Ієрофант. Тобто вже все давно вирішено, все давно.
Мгм.
Ніяких переговорів, ніяких, з ніяким кривавим тираном проводити ніхто не буде на рівні України або керівництва українського.
Мгм.
Це ворог, це вбивця. Це все наше колективне, несвідоме. Це мається на увазі кожен росіянин, кожна людина, яка там живе, і навіть українець, який не покинув рашку з початку повномасштабного.
Мгм. Мгм.
Бо в мене вже всі родичі відмовилися, бо в мене там майже всі родичі в рашки.
Ну і що, ти страждаєш від цього?
М, е, Чесно кажучи, в мене спочатку такий, знаєш, був дисонанс, коли ти тут сидиш під бомбами, а тобі кажуть, що «Е, та заспокойся, це е, ви самі в себе стріляєте, ми зараз прийдемо, вас звільнимо. Просто ми, ми вас освободимо. Я не розуміла, ну я, ну як так? Ну, в мене просто, знаєш, потім я вже зрозуміла, чому так, я досліджувала, я почала дивитися, почала вивчати, як воно працює. І ти знаєш, я навіть з ними і спе- не сперечаюся абсолютно, причому не.
Ти зараз вони пишуть тобі?
Звичайно, звичайно, це ж рідні люди, це прям рідні-рідні.
І що кажуть?
Ну, тобто це не якісь там п'ята вода на киселі. Е, ну, що кажуть, що погано все, вони там тишечком, нишечком е, теж говорять і кажуть, ну-ну-ну, е, Путін який поганий, але то ж тихенько. Забороняють, е, при- а я їм завжди присилаю, е, знаєш, картинки із е, символікою. <laughs> І вони скандалять і істерять від цього.
Ти знаєш, що їх прослуховують, да?
<laughs> Я так думаю, що ну, знаю, звичайно, того й відправляю.
А вони вже зараз як, е, за війну?
А, вони е, збираються з часом повертатися на Україну, що мене дуже е, в Москві.
А де вони живуть? Що значить повертатися на Ук в Україну?
Отак, повертатись в Україну. Це й значить, та я ще тут три місяці на заробітках побуду, та й в Україну вернусь. Я говорю, да? <laughs> Серйозно?
А, то вони були на заробітках, не не ж не не типа там.
А, ні, ну дивися, деякі в мене, мене дуже там багато, мене там, е, тобто в мене дві рідних тітки, два рідних дядьки, тобто це не двоюрідні, це мамині рідні брати і сестри, які знаходяться там. Ну, е, багато з них вже мають там давно громадянство, е, причому, а, ти знаєш, до речі, що, розкажу, я, дядько мій каже, ой, Боже, це побачили Таню, десь з Харкова їм скинули, що я на, на родичів оце так говорю. Як оце мама Тетяни е, доз- дозволяє їм таким займатися, їй таким займатися? Я кажу, ну, а як, кажу, ви дозволяєте мому брату, він служить в армії, стріляти в нас? Каже, так він не стріляє, він в штабі сидить. Да?
Він ракети наводить, да, Танюш?
Він наводить ракети тільки. Ну нічого, тут бабуся старенька, дев'яносто три роки, ми тут всі, він де ріс. Ну нічого. Ти знаєш, мені здається, якби в мене так було, я би вже сіла в тюрму, але я би не стріляла.
Ні, це просто якась наче шизофренія трохи, але в них воно таке є, Танюш. Вони ненормальні люди, і нам треба не забувати, що вони, вони все розуміють і підтримують, нагадую всім. Тань, підтримують і розуміють.
Так.
Танюш, до дев'ятого травня Росія має намір зайти на територію Дніпровської області, Дніпропетровської області і закріпитись там.
Ой, слухай, вона ці наміри мала, Діма, вона ці наміри вже стільки мала, вже вони і в Покровськ хотіли, наміри мали. А далі давай подивимося, чи має наміри, чи зайде.
Ні, от їм же треба, вони ж це хочуть, хоч, хоч, знаєш, хоч краєчком ногтя залізти туди.
Дивись, вони то хочуть по дьяволу.
Да.
Але карта дурня каже, що в них нічого не вийде. Ні. Вже фортуна не на їх стороні. Дивися, це ілюзія. Фортуна від них відвернулася вже.
Да.
Дивися, тому що карта фортуни перекривається трійкою чаш. Тобто, м-м. Але це все їхня ілюзія. І яка б не була, дійсно, давайте не будемо недооцінювати, тому що в них дуже багато техніки, в них велика чисельність. От, не треба недооцінювати рашку. Але треба цінувати себе, нас, наше З С У, як ми можемо стояти проти дійсно великої потужної армії.
Да, і все. Да, це правда.
Не треба їх недооцінювати.
Правда. Е, Танюш, подивись Київ до п'ятниці.
Сьогодні мені, сьогодні, завтра йде, ну сьогодні вже день, тому що, от, знаєш, я ще раз кажу, це буде день, це буде не ніч. І от сьогодні вже день добігає кінця. Київ сьогодні ні.
Дивися, вижидають. Бачиш, тут йде по, по карта зірки, тобто все наче спокійно, спокійно. Правосуддя, не заслужили ви спокою. І паж, м, дивися, паж мечів і туз е, пентаклів означає битимуть чимось потужним. Тобто Київ ще не програвся, і це, мої хороші, буде день, і це буде на цьому тижні. Давай я спробую подивитися, який день.
Давай.
Київ, все ж таки Київ, тому що от мені не страшно вночі, мені страшно йде страх вдень. Київ. І бистро дивися, знову йде аж прям, бачиш, колісниця і король мечів. Це буде або завтра, або в п'ятницю зранку. Не четвер. Середа або п'ятниця.
Нічого собі, господи, дай Бог, що воно все пронесло. Кропивницький, ти казала, що тобі він не, якась йде, якась не- негативна інформація про Кропивницький йшла.
І дивися знову, десятка пентак... О, десятка, вибачте, мечів. Тобто, справді, протягом трьох днів, будь ласочка, Кропивницький, небезпека. Будуть бити, буде гучно, по жертвах і ж будуть жертви. Дивися, зразу четвірка мечів впала. Недаремно, от мені йде Кропивницький, там буде приліт.
Угу.
Але тут більше йде е, нічний час, бо карта місяць.
По Кропивницькому.
Угу.
Трошки по питаннях наших глядачів погнали. Василь, п'ятнадцяте нуль перше дев'яносто п'яте.
На жаль, дивіться, він помер і помер в полоні. Його можуть повернути на щиті з полону. Він в полоні помер, поранений був.
Сергій, перше нуль сьоме вісімдесят п'яте.
Живий. Повернеться додому в липні, він в полоні на території Росії. З ним все добре.
Андрій, дев'яте нуль перше вісімдесят сьоме.
Перший. В світі мертвих.
Бо вона ось пише, що чи правда, правдива інформація, що він у полоні в Якутську у таборі.
Повернення тіла не бачу.
Ні.
Ні, він мертвий.
Андрій,
Дайте ще, ну, він, він точно мертвий, тому що там він лишився. Я навіть в полоні його не бачила. Це неправдиво, це не він.
а ну, давай ще Андрій, другого другого січня вісімдесят сьомого року.
Не тіште себе, будь ласка.
А звідки вони цю інфу взяли?
Я не бачу його живих. Дім, я два рази передивилася. Там чітко йде, він навіть не потрапляв в полон.
Миколаїв. Просто місто.
Так. Кошмарили вони на Пасху Миколаїв, як ми говорили. І зараз ще буде Миколаїв, дивіться, карта дьявола, королева мечів, саме Миколаїв, саме йде центральна частина міста протягом двох днів. Небезпека, Миколаїв.
Мгм. Олег, десяте нуль п'яте сімдесят сьоме.
Швидка смерть, різка, взрыв. Він в світі мертвий.
Олег, десяте нуль п'яте сімдесят сьоме.
Кінцівки в нього якоїсь нема ноги. Ну він живий. Він в полоні знаходиться. До кінця літа повернеться. Трошки не таким, яким ви його звикли бачити, тому що в нього як немає кінцівки. Ну, мені показує, він як без ноги, але він живий.
Дай Дай Бог, щоб вс- дай Бог, щоб повернувся, і дай Бог, щоб був здоровий.
Він повернеться додому.
Так, е, скажіть, будь ласка, місто Дніпро по обстрілам, в який день найнебезпечніше центр міста?
Ага.
Ну, подивись, центр міста Дніпро, є загрози?
Центр міста чи є? Ой, зразу жертви мені впали, Боже, щас. Протягом трьох днів показує на четвер, п'ятниця небезпека. Прям дуже, прям жертви, і прям чимсь сильним, не шахеди, бо тут карта сили йде, карта нехороші карти. От протягом, не знаю, от четвер мені йде, на четвер дуже невелика небезпека для міста Дніпро. І також мені йде таке, знаєш, як надвечір'я, от як люди додому повертаються, десь трошки затримались там на площадках, десь трошки, знаєш, там на лавочці в кав'ярні присіли випити якогось чаю. І ось так, на жаль.
Мгм. Боже, господи, а може ж не проігратися чи ні?
Я дуже надіюся. Ну, бачиш, я теж думала, що от не всі міста, які ми з тобою говорили, що небезпека, вони всі чітко, навіть Черкащина.
А, Павло, восьме нуль перше вісімдесят п'яте.
Живий. Поранення було, але таке якесь невелика контузія. Додому він повернеться, він знаходиться на території Росії. Повернення додому, бачу. Ну, слухай, знову мені показує липень місяць. Що ж це в цьому липні таке буде? Дуже багато мені показує хлопців повернуться саме в липні місяці. Ті, які рахуються безвісти зниклими, яких нема в списках.
Да.
Може, викриють щось, розумієш?
Дай Бог, Танюш. А, ну, блін, подивися тоді Полтаву.
Полтава, чи є загроза, чи є? Полтава. Полтава мені теж не подобається. Ху, слухай, як вони взялися за центральну Україну. Мені не подобається Полтава, знову показує протягом двох днів. Буде приліт, але жертв по жертвах я не бачу, щоб були жертви.
Господи. А ну подивись Кременчук.
Кременчук, чи є загроза для міста? Чи є загроза для міста? Кременчук, Кременчук, Кременчук. Поруч для Кременчука нема.
Поруч це що?
Я не знаю, мені показує поруч.
Тоді давай подивимось Світловодськ.
Що там поруч?
Це там Світловодськ. А ну подожди, я подожди.
Які...
Світ... Світловодськ. Ми за Світловодськ. Це біля Кременчука воно. А ну ще.
Ні, там спокійно, там закрито.
Угу. Закрито, да? А ну Кам'янське.
Угу. Це Дніпропетровщина там, да?
Угу.
Кам'янське. Слухай, і в Кам'янському буде гучно. От ка- особливо двадцять п'ята п'ятниця, але я не бачу жертв, будуть відбивати, але гучно буде.
Господи, бережи всіх людей. Так, погнали. Е, Ваші питання, любесенькі, дивлюся, тому що багато що повторюється, багато повторюється. Е, Саша, десяте нуль сьоме дві тисячі першого року. дві тисячі першого року, скільки, двадцять чотири года. Вже який молодий. Повернеться, і що з ним?
Не повернеться. Він, він не повернеться і навіть тіло не повернеться. Він е, з мертвими е, свого роду вже.
Е,
Слухай, в нього ще... е, о, ладно, не буду це казати. Ні, ні.
Щось страшне?
Ні, там він просто хотів. е, Дивіться, якщо не буду казати це в ефірі, а, родичі, хто пише за цього Сашка, він просить там дещо передати. А, запишіть, будь ласка, моїй помічниці, е, зв'яжіться зі мною, я мушу вам передати дещо.
А ти запам'ятаєш?
Звісно.
Е, с- <chuckles> Господи Боже, бережи всіх людей. Е, питаннячко було ось Олена. п'ятнадцяте нуль третє сімдесят шостого року. Коли повернеться додому на лівобережну Херсонщину, Херсонщину, Генічеський район?
Ой, Генічеськ. Е, Дивіться, ви точно повернетеся по карті закоханих. У вас буде можливість повернутися в серпні місяці, але повернетеся ви, от чомусь мені показує жовтень.
Ну так, що це реально, ти думаєш, це можливо, да?
Ну, це стосовно. Я не думаю, я, я знаю.
Жовтня.
<laughs> Ну, Тіма, ну ти ж знаєш, які овни вперті.
Я знаю, я ж, я ж сам уже переживаю.
Ну це ж не...
Та ні. Андрій, десяте нуль восьме вісімдесят дев'яте.
Невелике поранення було, дуже багато побратимів загинуло, але він в полоні, він живий, додому він повернеться через три місяці.
Васильків.
М, Буде гучно Василькові, слухай. Буде пролітати, прям будуть збивати над Васильковим, особливо для Василькова небезпечно вночі. Будь ласка, не ігноруйте тривоги, тому що може бути якесь падіння уламків, якісь пожежі, якісь загорання. І навіть, дивися, мені по Василькову йдуть жертви.
То це ракети чи це шахеди?
Ні-ні-ні, це от будуть збивати, іменно від збиття. Вони будуть летіти, напевно, туди на Київ.
Ну, ракети чи шахеди?
Не ракети, тут шахеди йдуть. Ну, теж, знаєш, як воно летить, страшно.
Ну да. Та да, Боже, дай Бог, Господи Боже, дай сил всім. Любасеньки, ви донатите, бо зараз будемо ось через хвилинку, д- я через три хвилини роблю розіграш Таніної роз- консультації. Хто встигне задонатити найбільшу суму, той отримає від Тані консультацію. Володимир, шосте нуль третє сімдесят шосте. Боже.
Живий, в полоні. М, е, В полоні на території.
Ну, хто позвонив Тані Гай? Хто набрав Таню Гай? Хто? Ти тут? Чуєш мене? Ні, да? Чуєш мене? Зараз вона перезайде, бо ви ж розумієте, вони ви... збивається звук. Любасеньки, я нагадую ще раз. Зараз. Ти чуєш мене? Ні.
Да-да-да, чую, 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 чую.
Чуєш мене, да?
Прийшлось заблокувати абонента.
Е,
Ну, дивіться, він живий, він в полоні знаходиться на території тимчасово окупованої України, і він повернеться до кінця літа.
правильно. Е, давай подивимося з тобою одну- зразу тоді Хмельницький.
Слухай, Хмельницький, мені кажуть, що небезпека ще не програлася, вона на підході, оцю, що я бачила на Пасху, ще небезпека не пройшла.
Угу.
М-м, ще є, на жаль. Але по жертвах не бачу, будуть збивати.
Угу. Хорошо. Так. Так, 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 так. Кривий Ріг.
Ой, Боже, як будуть бити по Кривому Рогу на цьому тижні. Пам'ятаєш, я казала, що бачила на Кривий Ріг оце два, е, дві атаки, і пот- потім третя. І оця третя буде протягом двох днів. Будь ласка, Кривий Ріг, будьте обережні, будуть збивати, буде якась руйнація, по жертвах такі, що летальні випадки я не бачу, але м, теж мені тут по страшному суду кажуть, що бити будуть. Два дні для Кривого Рогу дуже небезпечні, особливо чомусь мені показують двадцять четверте число. Сьогодні у нас двадцять друге, двадцять четверте, бачиш, четвер. Ну ці взагалі дні дуже небезпечні. Бач, одне місто там, одне там. Ну от сьогодні тільки за ранок три влупили.
Чернігів, Тань, подивись.
Шахеди дуже сильно, особливо вночі. Теж двадцять четверте йде, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, але будуть відбивати, буде якось різко, різко. По жертвах не бачу, щоб були, слава силам, не бачу.
Господи, дай Бог, щоб, не знаю, все десь позбивали в полях, всі люди були живі, здорові, щасливі. Рівне?
Ой, Рівне, чарівне, Боже, як добре в Рівному.
Ти була, заїжджала, да?
Да.
Пізнавали тебе люди?
Да, впізнають, до речі, кажуть, о, Таня Гай!
До речі, любесенькі, Таня Гай випустила свій, свою пісню, дуже круту. Ми якогось дня пов- поставимо її в прямому ефірі, якщо це зможу я зробити технічно, щоб ви почули п'ятнадцять секунд.
<laughs> Дивіться, Рівне, Рівне потужне, Рівне захищене. От на Рівне я не бачу. Не бачу, щоб була якась небезпека, тому що тут відлюдник, тут карта сили, тобто тут повністю йдуть карти захисту.
А, дай боженько, я хочу поставити пісню Таніну трошки, щас, якщо вона відкриється. Послухайте обов'язково, я знаю, що вона вам зайде. Щас, под- а ви поки що донатьте, ваше є.
Було для батька чоловіка було наші краю.
Щас. Щас. Це приспів?
Немає ваги рівноцінної, зло ніколи не знищить любов.
Щас. Щас.
Палають наші серця віддані знайомий рідний краю всесвіту.
А я говорю, щоб вона, типа, щас, щоб YouTube не подумав, що
Чую рідний твій баритон.
все.
<laughs> Так, що чую рідний твій баритон. А, хочу два слова сказати, що пісня присвячена е, тим, кого, кого ми чекаємо з війни, чий голос так хочемо почути, чий дзвінок такий бажаний.
Да. Мгм.
І, Боже, зараз говорю, мене ж мурашки.
І пісня класна.
І ця пісня така мантра своєрідна, щоб трішечки полегшити вам от ваш біль, ваше очікування. От, тому що я впевнена.
Напишіть мені зараз в коментарях, всі, хто дивиться, як вам цей трек. І подивіться його на Ютубі Тетяна Гай, чекаю твій дзвінок. Послухайте обов'язково, пісня класна, залайкайте її, взагалі вирізайте, вставляйте в Instagram скрізь, бо класно.
А вже буде скоро на всіх площадках на цьому тижні, так що можна не вирізати буде. <laughs>
Ну, хай роблять все. Так, у нас є один донат в дві тисячі гривень, вже хтось виграв консультацію. Але спасибо, що ви не підписали, як хто ви. Молодці, як завжди.
Ну, напишіть.
Ой, ви <unintelligible> як вас знайти? Е, людина, яка задонатила з "ПриватБанку" о п'ятнадцятій п'ятдесят дев'ять, тобто зараз, <laughs> задонатила дві тисячі гривень. Ви от отримуєте, ну, поки нема більше зараз, якщо буде більше, з поки ми не закінчили. Танечка, напишіть мені, я перекину Тані ваші контакти і вам проведуть консультацію. Почули мене? Любесенькі, дякую, що були зі мною. З Танечкою, що обираєте мене, залишаєтесь зі мною. Зі мною завжди краще. Танечка, дякую тобі.